Чудовий ранок, сонце світить, небо до небес. Радіючи дорослі й діти, Христос воскрес, Христос воскрес. Який це ранок урочистий, не стало смутку, смуток щез. Вістки святи та славна вістка, Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай ця вістка скрізь лунає, за основу світ зворушить весь. Хай людям всім розповідає Христос воскрес, Христос воскрес. Воскрес. За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Нехай це свято Воскресіння співають всі Христос воскрес.
Привіт, горобчику, ти знаєш, Христос воскрес, ця звістка радісно лунає, аж до небес. Привіт, кульбабко, знаєш ти, смерть переміг Ісус, немає влади, в темноті я Богу я молюсь. Привіт, привіт, земному погоді, любов'ю викупив на світ Ісус Спаситель мій, співає небо і земля, луна хвала на світі, всі сівці промовляють, воскрес нас викупитель.
Чому так радісно мені, чому так хочеться співати, і папу, і маму сумні, і так чабриву хату.
І синє небо світанкове, і сонечко, і поле, і сад, все мите чисте і святкове, геть не так, як день назад. І раптом серце підказало, сьогодні ж світ шанує весь той день, коли у смерті жало Христос забрав, бо він воскрес.
Його всі радіють, мама. Його всі радіють, і мама, і тато, бабуня, і дідунь, навіть малята, ще й звуки чарівні на улиці на вас. О свято сьогодні Христос нас воскрес.
Слава зла висів, він сердили див, всі носяться всіх війни від гріхів, слава підносить його до небес, Христос та воскрес, він навіки воскрес.
Перше я почув одну історію. Розповів мені дідусь, як щодня рідко стомлений, колись по землі ходив Ісус.
Він ходив, проймався людськими болями, говорив про вічне і святе, щоб жили як діти в мирі з Богом ми, і йому молилися за те. А вони невдячні, не розкаяні за гріхи щоденні у житті, мабуть, таки і мали душу Каїна, розп'яли Ісуса на хресті. Тільки він живий у Царстві Божому, бо любов розп'яти не дано, дивиться у душу знову кожного, засіває доброти зерно. Ой, як вдячний за таку історію, що почув я з дідусевих уст. Я її тепер для всіх повторю, щоб жили з любов'ю, як Ісус.
Це трапилося в далекому царстві, в деякій країні, де правила одна королева. Дійшла до неї звістка, що є в світі свято Пасхи, і вирішила королева дізнатися, що означає це свято. І видала вона указ про те, що хто розповість їй значення цього свята і доведе свої слова, того вона озолотить, а хто не доведе істини, того буде вигнано з країни. Дала вона термін десять днів, і кожен день королева приймала по три людини. Дев'ять днів приходили люди, і ніхто не міг довести, що його слова істинні.
Ну ось і настав десятий день, а істини про це свято я так і не дізналась.
Ви праві, ваша величносте, дев'ять днів не дали ніякого ж результату. Проте ми насміялись від душі.
Це точно, і чого тільки люди не вигадували, що це день водолаза і скалолаза, і день паровоза.
А пам'ятаєте, на п'ятий день приходили футболісти і казали, що це футбольний день, тому що слово «Пасха» походить від слова «пас». А цей щось з Тібету говорив, що це індійське давнє свято, бо слово «Пасха» походить від індійського слова «пасх».
І що це були всього лише слова, ніхто з них не мав вагомих доказів, що, що це була дійсно істина. О, новий претендент. Запрошуйте. Доброго дня. Ну що, розповіси мені, що означає свято Пасха?
Ваше величносте, це чудове свято. В цей день всі люди печуть паски і прикрашають їх. Також вони ходять один до одного в гості і вітають всіх з цим святом.
І що це означає? Що мені, щоб поїсти Пасху, потрібно чекати цього цілий рік? А якщо в інший день я захочу з'їсти цей пиріг, це теж буде Пасха? Не переконала і не довела. Йди геть від очей. Нехай заходить. Ну що, розкажеш мені про Пасху?
О, ваше величносте, це найяєчніше свято у світі. В цей день всі люди фарбують яйця в різні кольори і грають в гру на найміцніше яйце.
А навіщо їх фарбувати? Вони і так смачні.
Це традиція наших предків. Мої батьки так робили, і батьки моїх батьків так робили, і їхні батьки теж так робили.
А що зміниться, якщо я не буду цього робити, а буду грати з нефарбованими яйцями в інший день? Ні, мене не переконали твої доводи. Пішла геть.
Дивні вони ці люди, роблять традиції з будь-яких дрібниць. І навіть не замислюються про зміст свята.
Так, ви праві. Нехай заходить останній.
Доброго дня, ваше величносте.
Ну давай, починай розповідати, я слухаю.
Перед тим, як я почну розповідати, я хочу вас запитати, звідки взялись люди, і ви в тому числі, ваше величносте.
Мої вчителі вчать, що люди виникли в процесі еволюції.
Тобто, ваше величносте, у вашому вченні ви виникли від мавпи? Я пропоную вам вислухати іншу версію.
Я справжня королева, мені не підходить від мавп, розповідай.
Бог створив землю і створив людей, щоб мати спілкування з ними. Але люди збунтували проти Бога і більше не змогли з ним спілкуватися. Проте Господь продовжував їх любити. І щоб відновити з людьми спілкування, Він віддав свого Сина Ісуса Христа на смерть за гріхи людей.
Бог свого сина за людей?
Насмерть?
Так, ваше величносте, Ісус народився на цій землі, прожив безгрішне життя і був розп'ятий на хресті за гріхи людей. Хочете докладніше дізнатися про цю історію? Тоді слухайте.
Кінця ось день вже добігає, погасло сонце угорі, а ніч свій смуток опускає по юдейській всій землі. Вдалині ось звуки співу на крилах вітерець доніс. З вечері в сад і до Кедрону із учнями ішов Христос. Ісус скорботу мав безмежну, в саду на самоті зостався, і на колінах він тривожно до Батька вічного звертався.
О Отче мій, якщо можливо, мине хай чаша ця мене, втім, не моя, а твоя воля, мій любий батько, буде хай.
Небес досяг цей крик моління, на землю ангел поспішив, і Сина Божого в борінні згори він силою підкріпив.
Все ще далі спите і спочиваєте? Скінченно. Прийшла та година, в руки грішників віддається Син людський.
Шумить юрба, горять вогні, а учні всі порозбігались, зв'язавши Господа вели і над ним до ранку там знущались. А рано вранці до Пилата на суд Спасителя вели. Ісусу смерть! Усі кричали. Розпни, розпни, розпни!
Дивіться, я не винен в крові праведника цього.
Голгофа, Голгофа, останній етап великих Христових страждань. Ісус на хресті, а римський солдат знімає хитон його тканий. Приставлені цвяхи, удар молотка, і кров багряна вже полилась, та кам'яне серце у палача не розм'якло і не пробудилось.
Спокійно продовживши діло своє, він руки і ноги Христа пробиває. Та що це за серце, що за жорстокість, що співчуття навіть крихти немає. Весь хрест став багряний від крові святої, з розп'ятим Ісусом його підіймають на пагорб вершини і над юрбою перед поглядом всіх закріпляють. З хреста він з любов'ю на всіх споглядає. Він хоче сказати: за ваші гріхи я плямами крові на землю стікаю, щоб від гріха усе людство спасти. Розкинувши руки, як символ бажання, кожну людину так ніжно обнять, висить на хресті ця жертва святая, для світу всього благодать. Та раптом темрява Голгофу покрила, і дня як не було, він канув у ніч.
Звершилось, Отче, у руки Твої віддаю я духа.
Коли прийшли друзі, з хреста його зняли і в новій гробниці в саду поховали, каменем великим гробницю закрили. В сльозах всі невтішні звідти пішли.
Не спи, послухай, підіймайся, ще камінь цей нам стерегти.
Чого кричиш ти? Забирайся, я тільки-тільки зміг лягти.
Наказ отримали суворий, не спати, камінь стерегти. А раптом тіло хтось украде, і ми не зможем берегти.
Послухай, камінь велетенський, вагою сотні кілограм. Невже хоч та хтось, хтось здатний підняти камінь ось цей сам?
За це життям відповідаєм, гробницю варто стерегти. Недарма сотник обіцяє за звання службу піднести.
Та що зробила ця людина, що в гробниці тут лежить? Закритим камена печера, сторожа усю ніч стоїть.
Він сином Богом називався, сказав: помру та оживу. На третій день він обіцяв всім, воскресив камінь в гробу.
День третій вже давно почався, на обрій сонечко зійшло, цей чоловік збрехав, сміявся, дарма із ним це все було.
Ісус, в печалі, в горі, я плакати прийшла тебе. Чому залишив нас Ісус? Без тебе я всього боюсь, боюся духів тьми та зла. Захищена від них була, ти рятував мене від них, але тепер твій голос стих. Де зможеш захист знайти? Спаситель любий, де зараз ти?
Жінко, чому ти плачеш і за ким?
Марія Ісуса не впізнала, за садівника його прийняла.
Це дивниче, може, знаєш ти, де тіло Господа знайти. Прийшла оплакати, а в гробі вже немає його. Та якщо тіло виніс ти, скажи, куди потрібно йти.
Маріє, я тут, перед тобою.
Ісус, учитель, ти знов зі мною? Помер ти та тепер живий.
Стривай, Маріє, зачекай, я ще не зійшов до Отця. Тебе я посилаю до братів сказати, що я йду до свого Отця і Отця вашого, і Бога мого, і Бога вашого.
Ви чули, брати та сестри мої? Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес!
Але на третій день після смерті Небесний Батько воскресив Ісуса Христа до життя. Людина, яка приймає Ісуса Христа своїм Богом і Спасителем, стає відкуплена від гріхів і смерті і отримує життя вічне. Свято Пасха – це свято перемоги життя над смертю, свято Воскресіння Ісуса Христа.
Оце так добре. Але що ще підтверджує твої слова?
Доказ моїх слів – ось ця книга.
І чим ця книга особлива серед інших книг?
Ця книга – Слово Боже. Вона написана різними людьми в різний час і на різних континентах. Але писалася книга під керівництвом Божого Духа. Ця книга – послання любві Бога до людей.
Знаєш, проповідник, ти єдина людина, слово якої торкнулося мого серця. Скажи, а що потрібно робити, щоб теж мати спілкування з Богом? Потрібно заплатити чи зробити якусь добру справу?
Ні, ваше величносте. Богу не потрібні ваші гроші. Йому потрібне ваше розкаяне серце. І не потрібно чекати якогось певного часу. Ви цінні для Бога таким, яким ви є. Прийміть Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і віддайте своє життя в Його руки. Адже Він Бог, Він знає, що для вас найкраще.
Я тобі вірю, проповіднику, не знаю чому, але вірю. Все, вирішено. Слухайте мій наказ. Відтепер і навіки Ісус Христос є Господь мого життя і мого королівства. А щовесни в нашому королівстві ми будемо святкувати свято Пасхи, свято Воскресіння Ісуса Христа, свято перемоги життя над смертю.
Выведите чуть-чуть мониторы, там тиховато.
Великодній день яскравий, це сонце, це життя. Ми возносимо молитву, ми чисте каяття. Полину за простори голубі, святий Боже, Боже правий, славимо тобі. Це, мабуть, чудо і чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине звістка, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Чудо і чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине звістка, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос воскрес, Христос воістину воскрес, Христос воскрес.
Дякуємо. Будь ласка, оставайтесь на місцях. Дорога церковь, встанем, благословим наших детей, пусть как священник, як батько, призови нас и благослови наших детей, наших детей. Поднимем руки.
Отец наш Небесный.